Друзі, вітаю вас на каналі. Норвегія вдруге за 2 місяці обмежила допомогу українським біженцям. Детальніше за мить, а поки підписуйтесь на канал та ставте лайк, аби не пропустити наступні відео. Перша віза про життя та роботу за кордоном. Нині громадяни України, які отримали тимчасовий захист в Норвегії, отримують середньомісячні виплати у розмірі 650 євро на дорослого та від 250 до 350 євро на кожну дитину. Уряд Норвегії вирішив обмежити цю фінансову допомогу переміщеним особам з України, щоб уникнути надмірного навантаження на муніципалітети та зберегти високий рівень надання послуг і пільг. Рішення пояснюють необхідністю контролювати рівень міграції, адже більш ніж половина українських біженців, які прибувають до країн Північної Європи, шукають притулку в Норвегії. Отже, розповідаємо, які зміни передбачені. Тепер українці більше не отримуватимуть виплати, якщо вирішать жити у приватному житлі замість центрів прийому біженців. Також держава більше не буде покривати витрати на домашніх тварин для нових біженців. На практиці у новоприбулих не буде можливості жити з домашніми тваринами у центрах прийому біженців. Особам віком від 19 до 24 років потрібно прожити в Норвегії не менше ніж 5 років, щоб претендувати на безкоштовні стоматологічні послуги. Для одержувачів одноразової допомоги посилять вимоги щодо терміну проживання. Їм потрібно буде прожити в країні не менше ніж рік. Нині ця допомога становить 92 тисячі 648 норвежських крон, а це понад 8 тисяч євро. А для отримання базових виплат і виплат з надання допомоги запровадять вимогу про тривалість період проживання в Норвегії. Що ж, друзі, яка ваша думка щодо таких змін? Діліться в коментарях, буде цікаво почитати. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на канал компанії «Перша Віза» та ставте лайк, щоб не пропустити наступні відео. Перша віза про життя та роботу за кордоном.